Всем привет! И сегодня я буду вчити спорить о силах разных персонажей часть 2. Я дуже часто є заблуждення, що якщо один персонаж сильнее другого персонажа глобально на 5%, то шанс його победы всього лишь на 5% больше. Это не так. Допустимо, в нас є два середніх чоловіка. Вони абсолютно равны, і їхні шанси на победу также абсолютно равны. Но второй вдруг стане на 5% прочнее, сильнее, швидкіше и так далее. У них нема шансів 45 на 55. Во второго шанс на победу в рази больше, чем в первого. Самі подумайте, він швидше удар, він більше нанесе урона, він буде прочнее, він дольше буде сражатись. Также розберемо второе заблуждение, що якщо один персонаж сильнее второго персонажа на 5% по силі, то це означає, що його шанс победы на 5% більше. Знову беремо два однакових чоловіка, яких абсолютно равен шанс на победу, то второму даємо плюс 5% к силі. Тепер опять же ситуація не 45 на 55. Бо різниця всього лиш 5% в силі ударів — це невелика різниця. За этим, сподіваюсь, ми розібрались. Тепер тема така: якщо один персонаж може победити іншого персонажа, значить, він сильнее. Це не завжди так, бо один персонаж банально може контрити іншого персонажа. Пример: маг та антимаг. Давайте маг може кастувати пламя тисячі звёзд. Но антимаг має шанси на победу просто потому, что он може законтрити цю магію. Хоча в глобальному плані сил перший маг буде посильнее. Хоча, якщо подумати, залежить від общого балансу верса. Скейлінг, лесенки та кучу других названий. Давайте зразу скажу своє відношення до этого. Якщо один персонаж ударом уничтожив планету, а потім цей же персонаж тим же ударом наносить удар по іншому персонажу, а інший персонаж зміг пережити цю атаку і не получити особо великого урона, то второму персонажу можна дати прочность в планету, при условии, що це не буде противоречить общему уровню сил произведения. Зараз дам приклад, коли робити так не надо. Допустимо, у нас є персонаж, який максимум показав сверхзвук атаку. Второй персонаж показав реакцію на сверхсвітову атаку. Якщо второй персонаж не среагує на атаку першого, та немає ніяких обстоятельств, які полегчують даний момент, то можна сказати, що це був сюжетний слив. Не надо першому персонажу в такому случаї дати сверхсвітову скорость атаки, бо це банально буде противоречити здравому смислу. Що касається логічних цепочок. Якщо на них немає ограничень, через що можна робити абсолютно любой уровень сили любому персонажу. Сделаю пример на Кизару та Енелі. Грубо говоря, це персонажі похожого типа боя. Та все мы понимаем, что после таймскипа Кизару намного сильнее Энеля на момент записи этого видео. Но при желании можно сказать, что Энель в теории может победить такого-то персонажа, тот персонаж має шансы против определенного персонажа, тот персонаж може победить в теории якогось іншого персонажа, тот персонаж може противостояти тому персонажу, тот персонаж проигрує тому персонажу, а тот персонаж виносить Кизару. Та через таку цепочку событий у нас происходит, що Енель сильнее Кизару. Це максимально тупо і неправильно по трьом причинам. Во-первых, це різні персонажі, які один одного можуть контрити, можуть не контрити. Якби це були б всі персонажі одного бойового стиля, претензій було б в рази менше. Во-вторых, то що це не гарантирований персонаж перемагає іншого персонажа.
То есть, можливо, один перемагає, можливо, іншого, можливо, третій перемагає, можливо, п'ятого. Із-за чого ця конструкція просто-напросто трещить по швам. Третє, якщо второй персонаж проігрує четвертому, то і перший персонаж також проіграє четвертому. Тому на одному із номерів ця конструкція просто-напросто перестане працювати. Сподіваюсь, ви мене поняли. Якщо один персонаж говорить, що він сильніше іншого персонажа, значить, він сильніше. Я вважаю, що таким словам можна довіряти, тільки якщо таким словам є підтвердження. Но якщо підтвердження нема, то довіряти таким словам не надо. Ті ж статисти One Piece считали, що вони способні победить Гарпа. Тому приводить за аргументацію, то що один персонаж сильнее іншого персонажа, потому що он так сказав, якось таке собі. Психологічні способи победы. Зразу скажу, що большинство способів в інтернеті, які ви побачите по цьому методу, являються доволі таки мерзкими. З розряду задавити його ментально, поставити його на місце, сказати, наскільки він жалок і так далі в його голові. Короче, дуже сильно знизити самооценку та настрій. Я вважаю, що подобні методи, во-первых, являются довольно-таки мерзкими, а во-вторых, давити свого оппонента морально о силах якихось там персонажей является довольно-таки аморально. Бо це, считайте, може йому причинити вред в реальній житті. Тому подобні види маніпуляцій в спорах о силах разных видуманих персонажей я не одобряю. Що касається до вещей, які я вам можу посоветувати. Є люди, которым не нравится, що в тих або иных персонажей є определенный уровень силы. Та вони говорять, що вони чуть слабее, чем ти о них говориш. Та в тебе немає времени або бажання спорити, то просто можеш дати якусь мысль, яка не противоречить вашій мысли, но являється урезанным видом. Що-то з розряду 40% от силы такої атаки буде намного слабее і все таке. Та треба, щоб це не противоречило його мысли. В такому случае он заспокоїться, подумає, що о, он розумний, он думає так же, як і я. Заспокоїться і перестане спорити. Якщо не заспокоїться, то продовжить спорити даже попри те, що ця мысль не противоречить його думки, то, скорее всего, він просто-напросто хоче поспорити, йому даже без разницы, що він сам вважає. Вважайте, в даній стратегії є два плюси. Перший: дуже швидко зможете закінчити спор. А якщо не получится, ви просто-напросто поймете, що вам немає смысла тратити время на свого опонента. Дана стратегія не сработає, якщо у вас і вашого опонента колосальна разниця в взглядах на силу персонажей. Та якщо це не початок спору. Ну а інші стратегії придумайте самі. Плюс не забувайте, що треба действовать по ситуації. Наступна тема — это титули. Титули — это максимально спорная. Зараз дам пример з Джоджо. К примеру, у нас есть Star Platinum, и в нього є два титула. Первый титул — найсильнейший стенд наравне з Эвардом. Второй титул, який намного чаще зустрічається, це стенд з сильнейшей способностью. Также у нас є King Crimson, якого стенд з сильнейшей захисной способностью, даже на момент шестой части. Ясне діло, що Гер тут не учитується, бо Гер вийшов за рамки стрелы. Но все же возникає вопрос, що сильнее, остановка времени или изрезание времени? Якщо одне сильнейшая способность, а второе сильнейшая захисная способность. Те, хто играли в игры, знают ответ. Но обычному читателю, который просто-напросто прочитає аниме або мангу, це буде неясно. Плюс після перезапуску почались нові персонажі з новими титулами. К примеру, титул найсильнейшей защиты.
Та возникає вопрос, що найсильніший защита в рамках тільки 7, 8 та 9 части или в общем всей серії? Короче, вопросов дуже багато, ответів на них дуже мало. Тим более не забувайте, що є офіціальні титули та неофіціальні. Да й коли говориш, що тот или иной персонаж сильніший, це означає, що в общем персонаж сильніший. Або чисто його фізична сила найсильнішая. Из-за такого великого количества вопросов, на которых немає ответів, титул як основний аргумент вообще не має прийматись. Як дополнительний аргумент вполне собі сойде, але не як основной. Тепер тест. Я вам задаю запитання, ви даєте на нього ответ. Допустимо, у нас є два обычных человека. Но в одного буде реген в два рази швидкіше, а во второго в два рази сильніший удар. Хто переможе? Правильний ответ: тот, хто має в два рази сильніший удар. Простите, но даже X2 регеном все равно рана буде дуже-дуже довго заживати. А тот, хто має в два рази сильніший урон, просто-напросто переможе второго в два рази швидше. Второй вопрос. У нас є два персонажа. Первый персонаж має в три рази більше прочность, а второй персонаж має в чотири рази більше скорость. Хто переможе? Переможе тот, хто має в три рази більше прочность. Бо во второго персонажа в 4 рази швидше буде тратитись виносливість. Да й бити персонажа, який в три рази прочнее, довольно-таки неприємно. Чи считайте руками бити дерево. Тому персонаж, який має більше прочность, має більше шанс победить. Шестая буква в загадке Г. Всем спасибо за просмотр, всем удачи та всем пока.